Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.
Створюйте F P V-дрон удома, долучайтеся до знищення ворогів власноруч, закликав українців міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Така заява викликала бурхливу реакцію у соцмережах, але це не ідея міністерства. Насправді це ініціатива проєкту Вікторі Дронс. Міністр лише підтримав їх постом. Та все ж це важливе питання, чи можна збирати F P V-дрони вдома і чи прийматимуть їх військові. Тому наша команда Армія ФМ вирішила розібратися.
Ми ще зберігаємо паритет і навіть певну перевагу, але це вже на межі. Тобто, якщо ми так само не перейдемо на масово масштабне промислове виробництво, вони нас наздоженуть і обженуть. Тому що вони до цього підходять саме системно, в них вже є сертифікований боєприпас промисловий для дронів, чого в нас нема досі.
У них це у росіян. Командир роти безпілотних авіаційних комплексів Михайло говорить, що F P V дійсно змінюють гру та хід бойових дій. З початку широкомасштабного вторгнення в Україні з'явилося багато шкіл, курсів, хабів, де можна не тільки навчитися керувати, а ще й збирати дрони. Ініціатива Victory Drones – одна з них. Організатори наголошують, інженери проєкту перевіряють кожен зібраний вдома дрон. І якщо все гаразд, дрони відправляють на передову. Фахова перевірка дуже важлива, адже дрони можуть збирати і диверсанти.
Дуже просто прошиваються деякі там речі у контролері, бо це відкритий код. Ви не перевірите осі, це, це страшне. Тобто дрон буде літати та в один момент розвернеться, та якщо це камікадзе, він полетить не до ворога, а до нас. Бо, до, бо буде видавати інформацію, яку потрібно ворогу, звідки він злетів та ще таке.
Говорить засновник школи пілотів Б П Л А «Синє небо» Андрій на позивний «Синоптик». Військові прискіпливо ставляться до дронів від невідомих постачальників. Вироби ретельно тестують на полігоні та перевіряють прошивки. Але іноді це просто неможливо, немає часу. Використання неперевірених дронів – це питання безпеки, а інколи і життя військових, говорить командир роти ударних дронів Михайло.
Якщо це дрон з вбудованою платою ініціації, з тих виробників, яких я знаю, я готов допустити пілота для використання цього дрона. Якщо це виробник невідомий, особливо який зробив п'ять дронів з вбудованою платою, то до нього краще взагалі не підходити, тому що невідомо, як ця плата себе поведе і чи не вибухне вона в руках у пілота.
Дрони «Камікадзе» постачає на фронт і проєкт Social Drone. За словами його куратора Олексія Асанова, за останні пару місяців вони відправили п'ятсот F P V, ще сто зараз тестують. До цієї ініціативи може долучитися кожен. Для цього на сайті проєкту потрібно зареєструватися, і якщо людина проходить перевірку, то їй дають всі необхідні відеоінструкції, а також список необхідного для збірки.
як обладнання, так і самі деталі. Важливе питання – хто за все платить. Все необхідне можуть надати в самій організації, яка збирає донати. Також є інструкція, як відкрити власний збір. В кого немає часу і можливості збирати дрони, можна допомогти пожертвою. Відправляються дрони потім до своїх знайомих підрозділів, або ж, якщо це ваш дрон, то ви можете відправити знайомим військовим самостійно.
Хоч ми змогли завдяки організації процесу зробити вартість дрону в двісті сорок євро, тим не менш ми дорожімо грошима, які інвестують люди в перемогу. Ще треба розуміти проблему комплектуючих, але їх просто нема. І тоді постає питання, не збирати тоді дрони взагалі, чи збирати з тих комплектуючих, які є.
Безпілотники і дрони допомагають знищувати росіян, особливо коли є брак артилерійських боєприпасів, говорить командир роти ударних безпілотних комплексів Михайло. Але дрони все ж таки достатньо спеціалізований ресурс, і військовим інколи треба витрачати свій час, щоб доналаштовувати їх під свої потреби.
І зараз є проблема. Багато виробників роблять стандартні дрони, які беруть в армію. А армії вже потрібні зміни. Армії вже не підходить одна стандартна частота. Потрібні можливості швидкої зміни різних частот. Потрібна вбудована П П Р Ч, потрібна система штучного інтелекту, потрібні нічні камери.
Мільйони F P V-дронів за рік зробить Україна, сказав Володимир Зеленський. Це амбітна цифра, але один з керівників Social Drone Олексій Асанов переконаний, що українці здатні виробити й півтора, й навіть два мільйони.
Якщо ти навчився збирати F P V, то далі питання підключення іншої камери або використання більшої рами з потужнішими моторами, або там поставити більшу батарейку – це конструктор. Якщо ти, в принципі, навчився збирати конструктор, то ти можеш швидко адаптувати під потреби і під запити, які ти отримуєш.
Зараз основне питання не тільки в кількості, але й у якості F P V-дронів. І думок, як завжди, багато. Військові говорять про системність виробництва і щоб цим займалися середні й великі виробники. А організатори народних дронів бачать перспективу у виробництві вдома. Головне, за словами і організаторів, і військових, це перевірка на безпеку. Ви ж можете обрати для себе варіант – донатити виробникам або ж зробити дрон F P V самостійно.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.